Привіт! Запустили новий сервіс «Мапа укриттів». Знаходьте безпечне місце під час повітряних тривог у Дії. Дізнавайтеся інформацію про стан укриття, прокладайте маршрут до нього в кілька кліків та діліться локацією з близькими. На інтерактивній мапі можна переглянути адресу, вид, рейтинг та фото укриття, дізнатися, наскільки людей воно розраховано та чи відчинене просто зараз. Якщо укриття зачинене, швидко повідомляйте про це, адже це не тільки ваш комфорт, а й безпека. Тепер до деталей. Щоб знайти найближче укриття в Дії, відкрийте застосунок. У розділі «Сервіси» виберіть «Незламність», надайте доступ до геолокації. Виберіть категорію укриття. Натисніть кнопку «Фільтри», якщо хочете вказати необхідні параметри. Виберіть потрібне укриття на мапі, перегляньте інформацію про нього та прокладіть маршрут. У Дії також можна завантажити мапу вашої області. Для цього треба перейти в розділ «Незламність» і натиснути «Завантажені мапи». Так пошук буде доступним навіть за відсутності зв'язку чи інтернету. Щоб убезпечити користувачів, у застосунку немає адрес укриттів в Донецькій, Луганській, Запорізькій та Херсонській областях. Їх розташування підкажуть органи місцевого самоврядування. Бережіть себе та реагуйте на сигнали повітряної тривоги.